У центральній районній лікарні Паланської громади відтепер є апарат ультразвукового очищення ран. Це є результатом спільної роботи депутатів громади, лікарів закладу. Численні дослідження довели ефективність обладнання при лікуванні гострих та хронічних ран. Зафіксовано прискорення процесу загоєння практично вдвічі.
Цей апарат взагалі важливий для кожної хірургічної служби. Хто займається лікуванням ран, хто займається лікуванням гнійних ран, хто займається лікуванням вогнепальних ран, яких зараз надзвичайно багато і вони надзвичайно важкі. Тому це абсолютно на часі зроблено придбання районній лікарні. Ось я хочу сказати, що цей апарат допоможе лікувати всякі ускладнення післяопераційні, інфекційні ускладнення ран. Цей апарат допоможе лікувати вогнепальні рани. Ну і, звичайно, то, що придбали цей апарат для районної лікарні, величезна заслуга керівництва Паланської ОТГ, нашого директора Матузенка Сергія Олександровича. Хочу, щоб дав Бог, щоб він якомога довше нам прослужив, тому що він буде надзвичайно востребований. Апарат називається CareMaster. Це апарат для ультразвукової кавітації ран. Що це означає? Це означає, що тут подається рідина, антисептик, і одночасно всією рідиною подається ультразвук. Цей ультразвук розбиває колонії мікробів, які збираються в такі спеціальні колонії і покриті оболонкою. Це все розбивається і одночасно вимивається. Але він не тільки розбиває і вимиває, тут ще є функція відсмоктування. Тобто все те, що туди в рану наливається, воно автоматично звідти буде висмоктуватися. Тому це велика допомога для операційної бригади. Це якась, думаю, буде економія ліків для промивання рани. Ну і, звичайно, що після такої обробки інфекційної рани заживлення таких ран буде значно краще і швидше, ніж якби ми їх лікували старими методами.
Наша лікарня налаштована на передові технології для лікування наших хворих. Для цього і був придбаний цей апарат. Його використання і мета придбання була для того, щоб покращити лікування саме гнійних ран, які отримуються внаслідок дій, які зараз відбуваються у нас в країні. Таких хворих в рази стало більше. І завдячуючи цьому апарату, ми можемо скоротити перебування хворих, покращити прогноз Ну і мати найкращий результат, завдячуючи цьому апарату. Але медицина не стоїть на місці. Ми також рівняємося на європейську медицину, західну медицину, які перші почали використовувати ці апарати і мають дуже хороший досвід його використання. Тому і наша лікарня, завдячуючи співпраці з нашими власниками, Руслану Анатолійовичу,
В дійсності, в сучасних умовах є виклики лікування саме таких ран, про які говорив Валентин Григорович. І Валентину Григоровичу не потрібно було багато часу на переконання, що цей апарат необхідно купити, бо він як і обласний депутат, і як громадський діяч, і як достатньо кваліфікований лікар має авторитет і переконав дуже швидко і депутатський корпус, і нас необхідності закупівлі даного апарату.
Дякую вам.
Ну а ми, розуміючи ті виклики, які в цілому стоять зараз перед медициною, ще раз нагадаю, що працюємо над реабілітацією, і в цілому нам треба покращити роботу нашої хірургічної і травматологічної служби, і нам необхідно робити хірургічний новий блок.